Щоб усі побачили, як живуть безквартирні військові, 41-річний Микола Чорножуков, майор прикордонної служби у відставці, влаштував акцію протесту у самому центрі Житомира. Гарантовані державою заповітні квадратні метри колишній військовий, маючи за плечима 20 років служби у збройних силах, так і не отримав.
Не было дома.
Жити на пенсію у 1200 гривень разом з дружиною, донькою та й винаймати ще й житло він просто не може собі дозволити.
Я снимал квартиру всегда. И они не нужны. Это ненужный орган.
Чоловік одягнув шинель з надписом «Бомж ДПСУ» Держприкордонслужби і вийшов на центральну площу міста. Запевняє, що буде стояти доти, поки не отримає квартири. Аби уникнути тиску на своїх близьких, переховує їх у друзів. Востаннє житомирські прикордонники отримували квартири 10 років тому. У прикордонній службі телефоном повідомили, що 41-річного Миколу Чорножукова звільнено з військової служби за порушення умов контракту. На квартирній черзі він 64-й, однак у цьому році, як і протягом кількох останніх, на придбання житла прикордонникам не виділено ні копійки.
Официальный бомж Державной прикордонной службы Украины. Чтобы мне снимать сейчас квартиру, это мне не хватает денег пенсии моей. Я пенсионер. Есть закон, который гласит: отслужил 20 лет, положена тебе квартира. Этот закон не действует. Но если я кого-то сейчас убью, чиня самосуд, то меня посадят, то тот закон будет действовать.
Перебуває на квартирному обліку в загальній черзі за порядковим номером 64. Пільг на позачергове отримання квартири у нього немає. В цьому році отримати будь-яке житло немає можливості, так як в бюджеті Державній прикордонній службі не було виділено жодної копійки.